Любі друзі, дивіться. Добрий ранок, любі друзі. Дивіться, що ми купили. Яйця. Сметана. Жидка, прожитка. Яйця опять. Дивіться. Красавці. Дивіться. Ого. Дивіться, що ми купили. Огірки. Не огірки. Помідори. Помідори, да. А вот огірки. Побачите, що з ними буде. Огірки. Паста. Томатний сік. Томатний сік, бачите? Опять яйця. Дивіться. М. Дивіться, які яйця. М, красота. І молоко. Молоко. Бачите? Дякую, хто дивився мене. Слава Україні, героям слава! Героям слава! Дякую за силу. Отакі огірки, бачите. Щоб ви бачили. Бабуля приїжджала, я так понял. Дякую, хто дивився мене. Цілую, люблю сильно сильно. Сильно сильно. До побачення, тихої ночі. Мирного неба над головою.